На чолі з Деном Дрісколом провела переговори з росіянами в Об'єднаних Арабських Еміратах. Цей факт підтвердив речник Дріскола, учасників з російського боку не назвав. За даними Axios і Financial Times, в Абу-Дабі також була присутня і українська делегація на чолі із керівником ГУР Кирилом Будановим, яка нібито спілкувалася як з американцями, так і з росіянами. Обговорювали мирний план. Після недільних переговорів у Женеві він зазнав суттєвих змін. Дональд Трамп напередодні ввечері оголосив про досягнення значного прогресу і повідомив, він знов відправляє своїх спецпредставників Дріскола до Зеленського. Те, що зустріч відбудеться цього тижня, вже підтвердив глава Офісу Єрмак, а Віткоффа до Путіна. Найпевніше наступного тижня.
Я з нетерпінням чекаю на зустріч із президентом Зеленським та президентом Путіним найближчим часом, але тільки тоді, коли угода про припинення цієї війни буде остаточною або на завершальній стадії.
Причини оптимізму Трампа щодо прогресу не до кінця зрозумілі, адже чим більше мирний план подобається Києву, тим менше він підходить Москві. Під час переговорів у Женеві деякі найпроблемніші питання, такі як вимога здачі українських територій, обмеження чисельності Зе Ес У та заборона на вступ до НАТО, була винесена за дужки. Володимир Зеленський напередодні на засіданні коаліції охочих ще раз повторив про бажання обговорити це із Трампом та європейськими лідерами.
That uh, framework is on the table, and we are ready to move forward together with the United States of America, with personal engagement of President Trump, and with Europe, with, with leaders, and with all partners who have their strengths and capacity to help.
Рамка на столі, і ми готові рухатись вперед разом зі Сполученими Штатами Америки за особистої участі президента Трампа, з Європою, з лідерами, з усіма партнерами, які мають сили і можливості допомогти. І я готовий зустрітися з президентом Трампом. Є чутливі моменти для обговорення, вони все ще є, і ми вважаємо, що участь європейських лідерів може бути корисною.
And I'm ready to meet with President Trump, and there are sensitive points to discuss.
Трамп наголосив, хоче, щоб Зеленський схвалив угоду до візиту до нього. Проєкт її він вважає прийнятним. Поступками з боку Росії, на його думку, є те, що Москва припинить воювати і не захопить ще більше територій. А от Києву, на його думку, раціональніше відмовитися від своїх земель.
Все рухається в одному напрямку. В кінці кінців вся земля за кілька місяців все одно може бути захоплена Росією. Ви хочете воювати і втратити ще шістдесят-п'ятдесят тисяч людей? Чи ви хочете щось зробити зараз? У деяких випадках території будуть передані у зворотньому напрямку. Ідуть переговори, вони намагаються завершити це. Не можна провести кордон через трасу чи посеред міста. Так не буває. Це довгий складний процес.
Одразу після того, як стало відомо про нову поїздку Віткоффа до Москви, Bloomberg опублікував компромат на нього. Перше – розшифровка телефонної розмови путінських клерків Ушакова і Дмитрієва, з якої стає зрозуміло, що так званий план із двадцяти восьми пунктів суто російський виплід, який Віткофф мав передати у Білий дім, видавши за свій.
Друге – запис телефонної розмови самого Віткоффа із помічником Путіна Ушаковим. Вона відбувалася у жовтні напередодні візиту Зеленського до Вашингтона, де сподівалися домовитися про постачання томагавків. Віткофф, як випливає із запису, нараджував Ушакову організувати телефонний дзвінок Трампа і Путіна у час охолодження їхніх стосунків, підучував, що саме Путіну слід сказати Трампу, і присягався у найглибшій повазі до російського диктатора.
Я сказав президенту, що Російська Федерація завжди хотіла мирної угоди. Це моя думка. Я сказав президенту, що я в це вірю. І я вірю, що питання в тому, що в нас є дві країни, яким важко дійти компромісу. І коли ми його досягнемо, у нас буде мирна угода. Я навіть думаю, що, можливо, ми сформулюємо, як у випадку з Газою, план із двадцяти пунктів миру.
Дональд Трамп, коментуючи ці записи, сказав, що це нормальна практика, і всі переговорники, на його думку, ведуть справи саме так. За американською традицією, Трамп у вівторок помилував індичок до Дня подяки і увечері разом із дружиною вирушив до свого маєтку Мар-а-Лаго у Флориді, де проведе свята. Жодних публічних заходів до кінця тижня в нього не заплановано. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.